Гортати книгу Грубича – це як гризти смаколик, мандруючи Україною. Усе в ній збалансовано і виважено до грама. Окрім оригінальних шедеврів народної кулінарії, киплять на її сторінках авторські селфі з усіх областей.
Про наші традиції, про наші смаки, про історію, культуру. Розумієте, на Західній Україні в порівнянні зі Сходом більш пієтетно ставляться до їжі. Там важливо, як подати. От. На Сході важливіше, щоб це була поживна така їжа, щоб її було багато.
Ані гурманом, ані кулінаром-професіоналом Костянтин Грубич себе не вважає. Говорить, що радше тут дилетант. Однак готувати любить. Кулінарія для нього – то мистецтво і релакс для душі, переконує навіть поза камерою. Приправивши власні гастрономічні дослідження прянощами гумору і соусом фактажу, Грубич заходився передавати набуте полтавцям. Фарширували гарбузи м'ясом і яблуками усі охочі.
Цей рецепт, до речі, мене навчила робити мене і всіх глядачів програми «Знак якості» етнограф, патріотка українська з Харкова Валентина Овод, і письменниця, і поетеса. І вона це назвала гарбуз по-слобожанськи.
Телеведучий дає поради, як обирати гарбузи.
Основний критерій, щоб він був невеликий, до 20 сантиметрів в діаметрі, щоб це не було такі кабани, як зараз продаються у нас на базарах.
А далі видаляє з гарбуза середину, нарізає цибулю і м'ясо для солоної начинки, яблука для солодкої.
На 2-3 яблука беремо грам 100 меду. Ну, кому як не жаль. Можна сюди, це ж фантазія, можна і родзинки додавати, і горіхи.
Фарширує гарбузи, запікає. Сам і подає.
Просили батько, просили мати, <laughs> що покуштуйте нашої страви.
Повну версію гарбузового майстер-класу дивіться у програмі «Ранок на Лтаві».